Реклама Чернігів.
Коли ситуація в світі погіршується кожного дня, а жодні людські плани не мають тривалого успіху, людство потребує серйозних змін та реальної надії. Таку надію дає нам Бог, якому ім'я Єгова, через своє слово Біблію. Книга Вихід 15.3. Тільки Боже Царство під правлінням Сина Божого Ісуса Христа являється єдиною реальною надією світу. Книга Даниїла 2:44, Псалом 2. Більше на teokrat.com чи за телефоном 068 800 19 80. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Псалом 146, 3, 4. Тільки вища влада Єгови Бога, Ісуса Христа та небесного правління принесе на землі радість, мир, задоволення та вічне життя в Божому царстві. Римлян 13:1. Тож за праведністю царюватиме цар, а князі володітимуть за правосуддям. Ісаї 32:1. Більше на teokrat.com чи за телефоном 095 800 19 80.